Доброго вечора, люди мої дорогі. 16 травня. І вже вечір, і на вечір у нас закінчилась сонячна погода. <laughs> Накрапає дощ уже, мабуть, з час або два. Налетіли тучки. Ситуація. Ну, я думаю, що холода ці тучки і дощики, дощ цей не принесе. Думаю, тепло своє візьме. Уже пора. Уже ми скучили за жарою. Не знаю. Ну, сейчас, вот, допустим, сейчас, вот, допустим, если взять, так, днем було 21-22. На сонечко вообще жарко так було. Якраз така погода приятна. Вітру немає. Не знаю, як для вас. Я гадаю, в таку погоду приятно гуляти, ходити, дивитись, милуватись красою, розквітаючими кущами, там, деревами. Кстати, обратив внимание, я на, скажіть, то я скажу, на вишні, черешні, ну, більш на вишню. Я щось не замітив, щоб вона, так сказать, так скажем, цвіла так хорошо, да? От як на мене, вона наче, чи будуть вишні, під вопросом. Ну, багато чого може не бути, але я надіюсь, що все буде, все буде. Хтось мені в коментарях написав, ну, не буду, не помню просто хто, за клубнику, що саме вкусне, це домашня клубника дома, в батьків, там, з огороду. Отак, як на раз, да, отак зірвали, прям трохи десь вона там в пиляці, да, так обтрусили, <laughs> обдули і сразу нямати. Да, дійсно, будемо їздити ми і в село обов'язково, хочемо наїстись нормально, але ми не часто туди їздимо, тому приходиться і тут купувати. Чесно сказати, ми ще не купляли клубнику, тут вона зараз дуже дорога. Ми не купляли. Якось, ну, понятне діло, що будемо купляти. Будемо. Мала дитина, яка хоче вітаміни якісь їй хочеться, тому ми будемо купляти. Хоч потрошку, ну там, мені то клубника розова, просто покуштувати нараз і кончилось. В дитинстві, да, я її їв так, добре я їв. Любив поїсти, да, як ото ви написали, що сметанкою, сахарця так, ну, то есть, Да, ну, в дитинстві, бачите, садки були, якось всі собирали, я пам'ятаю, вишні, садок цілий був вишень, да. І в дитинстві мені саме інтересно було рвати не просто, щоб рвати ці вишеньки. Ну, там бідончик, я пам'ятаю, через шию так висить у мене тут. А мені інтересно було в дитинстві, що я залізу на дерево обов'язково, полізу десь височенько-височенько, і там рву сидю, обриваю. І якось так день спливав, якось воно заохочувалось, не знаю. Наверно, не тільки я так, ну, це все споминаю. От. Другі були заботи якісь, коли ми були малі. От. Батьки там, дідусь, бабушка, там вони вже там на цьому собирали драбина, там всілякі ці. Ну, помню, тоді ще не було таких, щоб сильно розкладних, да, таких этих. От, помню, драбини були, столики невеличкі і вишеньки обривали. Якось було, помню, нарубаю їх, нарву багато і з сахарем сидю, молотю. <laughs> Да, було. А зараз якось, чесно сказати, і не хочеться. Так, пройду, мені вони розові якось одинаково. В селі, да, я подзябаю трошки, та й, ну, якось мене. Але ж ми розуміємо, що ми самі були малі колись і хотілося, тому і дітям треба купувати. Несмотря на те, що вона дорога, нема можливості там в село їхати часто, да, то треба купувати. От, ото такі діла. Поэтому, як би там не було, стараємося якийсь добре купити, щоб дитині було, ну, щось вкусне. Щось вкусне. Ото таке. Я гадаю, що ця клубника її скоро буде більше і буде ціна падати трошки, бо її навезуть багато. Так що діло вопрос времени, я так скажу. Що ще хотів сказати? Хочу сказати, що день пройшов в Дніпрі спокійно, не знаю. Я нічого не чув. У нас, ви бачите, останнє время якось воно вечором, якось ночі оце всі такі неприятні моменти проходять. Днем не так. Ну, як я вже раніше казав, що недружелюбні наші сусіди люблять обстріляти мирний народ ночі, <laughs> запустити щось і так далі. В спящих людей. В праздник, ночі, вихідний. Оце вони люблять.
Днем якось більш тихіше. Тривоги є. Повітряні тривоги є. Понятно, що вони з чимось зв'язані. З тим, що щось у небі десь летить в сторону області, там, допустим. Якщо область тривога, значить, щось в сторону області летить же ж, виходить. Я точно вам... Ну, я так гадаю. Якось воно ж працює. От. Я надіюсь, що все буде добре. Я хочу, щоб прийшло тепло. З теплом у нас голови забиті були не оцим, де ховатись від тривоги і тому подібне. А голова була забита повсякденними оцими, як раніше, всякими питаннями, да, по дому, по роботі там і так далі. Оці насущні проблеми, щоб вони були, як обично, які ми з день у день вирішуємо, двигаємося вперед тим самим, проходимо щось через щось. Ну, в общем, я гадаю, що навіть оця війна людей закалить набагато. Щось, мені так кажеться. І після цієї полоси обов'язково буде біла полоса, обов'язково буде у нас все добре, в будь-якому случаї. По-другому ніяк не може бути. Я вірю в це і цим самим притягую тільки хороші мислі. Ну, чуєчка в мене, що все буде добре. Не знаю, як хочете. Коментаторів плохих, звісно, плохі коментарі бачу багато, багато. Неприятно. Неприятно, що, ну, всім хороший не будеш. Це таке діло, це нормально. В Ютубі так воно і є. Але все одно я хочу зібрати аудиторію, от именно, ви розумієте, більш таку, щоб на одній волні. От как би на одній волні, щоб все було хорошо. Понімаючі люди, ті, що дивляться мій канал, вони знають, про що я розказую. Я можу одне відео розказувати, а друге просто зняти без слов, без коментарів. <laughs> Відео, красу якусь там, ну просто, між прочим. Тим самим я даю понять, що да, ми тут, ми знімаємо, я виходжу в ефір. Живі, здорові, все чудово, все нормально. Як би там не було в світі, в Україні, Я радуюсь кожен день, все чудово. Ну що ж, мої хороші, гарного вам вечора, тихої ночі, всього вам найкращого і собі цього бажаю. І нам усім в країні я теж бажаю, щоб був мир у всьому мирі. Все буде добре. Другого не ну, в будь-якому случаї буде все добре. <laughs> Я жду ваших коментарів, тільки хороших, тільки хороших коментарів. Приветствую дуже тільки хороші коментарі. Всіх благ вам і на зв'язку. Постараюся виходити почаще до вас. Ну, собственно, як завжди. <laughs> На связі. З вами був Олександр, місто Дніпро, як завжди. Зустрінемося в моїх наступних відео. Давайте зворотній зв'язок, щоб я міг розуміти, що мої відео вам потрібні. Пока-пока.